Привіт! Ви на каналі Мотостор. І сьогодні відео про трактор Xingtai двісті сорок з двигуном на півтора літра ка ем триста вісімдесят п'ять. Саме в сьогоднішньому відео я спробую довести вам, що є реально вісім причин обрати трактор Xingtai двісті сорок Т П К з трьома циліндрами замість будь-якого іншого трактора, який по ціні буде схожий з цим. Отож, розпочинаємо з огляду зовнішнього вигляду. Ну а тепер я можу виділити вісім переваг, які для мене важливі в тракторі Xingtai двісті сорок. І перша перевага – це, звісно, ціна. То якщо порівнювати ціну цього трактора з конкурентами, то за ціну Xingtai двісті сорок ви отримуєте трициліндровий двигун, отримуєте безремінну конструкцію і отримуєте перевірене роками шасі, конструкцію і взагалі перевірений роками міні-трактор, звісно, зі своїми недоліками, але зі своїми перевагами. Наступне, що важливо для мене, це можливість регулювання ширини передньої колії. Завдяки ось такій балці, ось цим отворам, регульованій рульовій, ви спокійно розсуваєте, зсуваєте трактор і виставляєте його під свої потреби. Тобто будь-який міжрядний обробіток доступний на тракторі Xingtai. Третьою перевагою Xingtai для мене є серце. Звісно, це двигун. Три циліндра ка ем триста вісімдесят п'ять або ю ді триста вісімдесят п'ять зі звичайним радіатором, з класичною системою рідинного охолодження, без всіляких проблем з завоздушенням і з можливістю запуску взимку завдяки свічки розжарювання. Ну і паливна система класична, механічна Т Н В Д з окремим резервуаром. Для мене це дійсно перевага. Наступною перевагою для мене особисто є безпосередньо ка пе пе. Тут три передачі вперед, одна передача заднього ходу, є окремо повишені, понижені, тобто два повноцінних діапазони. Все на одному важелі на спільному, але при цьому ви собі спокійно обираєте швидкість руху і підбираєте саме під ваші задачі. Система гідравліки з ось таким гідронасосом, який встановлено безпосередньо на двигуні, також ось таким розподільником з окремим важелем і триточковою навіскою є наступною перевагою особисто для мене в тракторі Xingtai двісті сорок. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок і на дійсно п'ятсот сорок обертів на хвилину, який вмикається окремим важелем, який працює від ка пе пе, це також перевага Xingtai двісті сорок.
Кліренс у тридцять п'ять сантиметрів. Під трактором абсолютно нічого немає. Бачите, як все зроблено? Позаду все аналогічно. І це наступна перевага для мене трактора Сінтай. Невеликі колеса, а при цьому реально високий кліренс. І останнє – це компактні габаритні розміри і вага одна тонна. Що це означає? По суті, цей трактор ви можете умовно завантажити на легковий причіп, перевести його на будь-яку ділянку, на будь-яку відстань. Ви можете самостійно переїхати цим трактором на нормально п'ять-десять кілометрів, оскільки трактор рухається по дорозі швидко. Він компактний, тому стає на причіп, і ви можете виконати будь-яку роботу. І за свої гроші це дійсно оптимальний вибір. Звісно, це виключно моя особиста думка. Ви можете з нею погодитись і написати про це в коментарях, або запропонувати свій власний варіант вибору трактора за бюджет ось такого трициліндрового Сінтай. Якщо відео сподобалось, не забудьте про лайк, не забудьте писати коментарі. І я вас попрошу, діліться цим відео в соціальних мережах. Наприклад, в Viber, в Telegram-групах, у Фейсбуці. Діліться на, навіть в себе на YouTube. Чим більше людей бачить різні відеогляди, різні думки, тим достовірніша інформація з'являється в інтернеті. Ну а якщо ви вирішили придбати трактор Сінтай, то телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Все, всім дякую за увагу, дякую за лайки, коментарі і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.